Доброго дня, з вами знову компанія Marfat Cars. Закинув відео, там декілька ви бачили в Тіктоці та й в Інстаграмі стосовно Lexus, стосовно того, як брешуть власники автомобілів. Ще раз повідомлю, то був саме власник авто, який власник за техпаспорт він нам скидав, тобто це був, ну, саме власник, це не перекупник був, машина просто стояла на майданчику, но вів переговори з нами власник авто, і саме він говорив, що на мене один підкрас на машині. Потім там купа коментарів, такий резонанс, я сам здивувався взагалі, чого такий резонанс під тим відео, ну, стандартна ситуація для нас, ну, менше з тим. Там були такі коментарі, ну, яка ціна така машина. Хочу сказати, по-перше, що машина там дорога, це сегмент дорогої машини, тобто це машина не до 10 тисяч, це 30 тисяч, і авто з дорогого сегменту, де крашена бочина з зміненими деталями, з шпакльованими елементами, і воно всього лиш там на тисячу-дві дешевше від ринкової, умовно кажучи, да, там, типу, не дуже від ринкової, від там нижчої якоїсь ціни, да, це не така різниця, тому що дорогі машини, якщо вони в такому стані, там різниця має бути суттєва, тому що тачка, ну, не чекайте, не за 3 тисячі доларів, де стоїть там, умовно кажучи, якийсь там Ланос, там дешевше, ну, там пороги гнилі, там, чи там битий, там, да, там чуть-чуть не те, що ви зрозуміли. А стосовно ціни, хочу вам привести приклад наших автомобілів, де казав, яка ціна, яка машина. Ось наш Range Rover, да? Там є відео про нього, він стоїть один з самих дешевих, можете забити, подивитися, за 35 тисяч ми його віддаємо. До речі, він вже під завдатком, через підбірників, людей, які займаються, да, професійно підбором авто. Люди приїхали, його, скажімо так, дистанційно купили, вони саме з Франківська люди, і купили цей автомобіль. Ну, скинули задаток, принаймні, завтра будемо оформляти, дай Бог, все буде добре. То так хочу, що по ціні. Машина стоїть одна з самих дешевих на Україну. Стан машини, ви бачили, який стан машини. Там одна дверка чуть-чуть більше б'є, і то там вона фактично не фарбована, тому що шагренька, все заводська. Решта машини з рідним пробігом, все підтверджено, все неофіційно, не так, як в тому Лексусі, де пробіг непонятно який. Тут весь пробіг підтверджується даного автомобіля, і ціна одна з самих нижчих. Також є у нас Suburban, да? Ви можете відкрити, да, авторія, взяти там, от я там зараз при вас, да? Субурбани. Так. Де воно там як?
Шевроле спочатку постав.
А, Chevrolet, точно, бачите, я вже. Chevrolet Suburban. Ціна візьмемо від 16-го року там по 18-й обрати. Їх там небагато.
Привід повний.
До речі, поставлю повний привід, тому що дані автомобілі дуже багато задньоприводних. Ну, кому потрібен такий танк задньоприводний, це нереально. Там він всього там один стоїть. І ось наша машина стоїть Сама дешева по ринку, ось 36 999, з пробігом 170. Потім пішло 39 з пробігом 250, 41 16 року, ну і так далі. Тобто наша машина стоїть сама дешева. Від цієї ціни ми на віддачу даємо 32 тисячі. Ось машина сама дешева по ринку, причому вона по всім параметрам найліпша йде з усіх, яких там, скажімо так, є по пробігу, по цьому всьому, і ціна настільки дешевша. Ви будете, так само у нас є стоїть кубік, так само можу відкривати, але ми його, він третього року з класним салоном, до речі, можете подивитися стан салона цього кубіка, там десь є огляд по ньому на Ютубі. Люди зробили його кожею напою, з алькантарою, все зашили, все красиво, причому зробили дуже якісно, бачите, по стрічці, по всьому, видно, дощ почався, трошки незручно, ну, таке. Він також один з самих дешевих, і ми від нього ще відступаємо. Не один, він самий дешевий. Ми від нього ще відступаємо. Можемо ще подивитися Сабурбан, такий невеличкий також огляд. Ну як, там є по ньому відео на Ютубі, на нашому каналі. Можете подивитися. Ось стан автомобіля, бачите, 170 тисяч пробігу. Комплектація в нього, блін, я не знаю, там тримання полоси, активний круїз, тобто притормажує, підігрів руля, підігрів окремо сідушки, окремо спинки, задній клімат. Ну, тобто максимально, максимально можлива комплектація для даного автомобіля. І ціна від самої дешевої наша, ми уступаємо ще 5 тисяч доларів. Від самої дешевої. От, про що йде мова. Ви можете сказати: ой, блін, чувак, ну це типу не ліквід, це типу великооб'ємні машини, типу, блін, на них там треба уступати там, і так далі. У нас ще є також Passat. Офіційний Passat з об'ємом двигуна 1,8 і 12 року це вже мотор, який на ньому виправлені ці нюанси стосовно споживання мастила. Тобто тут машина вже, в принципі, на адекватному розході мастила, там від заміни до заміни, може літр максимум доливається. Це, ну, для такої машини це небагато, це якщо їздить по трасі. Ось автомобіль, да? Це бюджетний автомобіль, і причому він у нас один з самих дешевих по низу ринка стоїть. І стан машини, два задніх арки підфарбовані, і передні. Причому я це говорю як на відео, так і в огляді автомобіля, так і клієнтам, які до нас телефонують. Я не кажу, що в мене там нічого не фарбувалося або одна арка. А стосовно ціни, я зараз покажу вам, продемонструю Passat і ще декілька нюансів. От Passat беремо, Volkswagen Passat. Рік випуску візьмемо, навіть візьмемо з 11-го, хоча 11 року це машини йдуть, які споживають багато мастила. І, ну, мотор ще старого зразка. Візьмемо седан, тому що зараз буде багато універсалів пригонок. Візьмемо, не було в ДТП, тому що буде багато американських автомобілів, автомат і нашу любиму чарівну галочку всіх перекупників від дешевих до дорогих. Нажимаємо пошук. У нас ось є машина в Києві 11-го року. Це вже проблема з мотором в ньому присутня.
З пробігом 285 тисяч. Ну кому за 300 тисяч, по цьому там не зрозуміло, чи рідний пробіг. Якщо ми відкриємо, там було 3 роки назад було 250. Я сумніваюся, що вона, типу, так за 3 роки всього наїздила 35 тисяч. Ну, це в мене великі сумніви є стосовно цього. Одна позиція. Ця ось американська машина. Ось американський кузов машини. І ще я хочу вам показати такий нюанс. Бачите, як авторія отримала доступ до всіх баз даних. Пробіг на авто вказаний власником 225 тисяч. Він номера не скрив, він код вказав правильний, да? Типу, ну, типу, нічого, все відкрито. Ну, коли ми відкриваємо, в нього було 4 роки тому, 4 і 3 місяці даже, 263 тисячі. Тобто там зараз 350 під 400 тисяч. Ось що відбувається, коли людина не скриває номера, говорить це правду, да? І якщо там є нюанси, ось що вилазить на авторія. Ось 8600 стоїть машина. Далі листаємо. Ось стоїть машина 1,4 газ, бензин, я не рахую, бо це, ну, не конкурент взагалі. Ось ще одна машина 11 року, американський Passat, також американський. Ось в Дніпрі 9 тисяч. Вроде би, да, оце ще вам нюанси розповім. Все чудово, да, 130 тисяч пробіга, він код людина вказала, тобто наче все нормально. Але такі нюанси, він вказав невірний він-код, тому що пише авто старше 13-го року. Це, до речі, не автомобіль, не якого він року випуску, а це вони рахують старше 13-го року дата, скажімо так, постановки на учет останньої, да, операції по МРЕО. Типу, можливо, один власник салону 12-го року, но якщо ми звернемо на увагу, він скрив номера, оставив передні. Бачите, номера нового зразка UA, на синьому фоні флаг. Тобто цим номерам, я не знаю, ну може їм років 3-4 от сили, тобто ніяк вона не може, ця машина ставиться на облік до 13-го року з цими номерами. І ось воно понятно, що нічого не може знайти авторія, тому що він код даного автомобіля власник казав невірно заздалегідь, тому що там, я думаю, скоріш за все, там така ситуація, як з тим американським битком, де пробіга було 4 роки назад 260, а зараз типу 220. Це така сама ситуація з цим Passatом. Це так вам на майбутнє, коли будете вибирати автомобілі собі, звертайте увагу. Якщо ви бачите, що автомобіль старше 13 року і номера, або попросіть техпаспорт, хай скинуть вам люди, і ви тоді все зрозумієте, наскільки він говорить правду по даному автомобілю. Вертаємося обратно, тобто ми ще не знайшли там, скажімо так, конкурента. От 12 року 9200 стоїть по Києву машинка, більш-менш адекватна, з якимось пробігом підтверджено 165, майже 3 роки тому було, ну плюс-мінус, може зараз чуть за 200, може трошки він десь не договорив. Хоча б з 9200 починається щось більш-менш адекватне. Американська версія, і ось наш автомобіль, ось наш Passat, тобто по факту він один з самих дешевих по ринку, ну, тобто з адекватних, де Він вперше на РІА, пробіг 161 тисяча рік тому, зараз на 175 тисяч. Тобто, ну, все перевіряється, все прозоро. Останнє ТО, коли було. Тобто, ну, ніхто нічого не скривав, номера відкриті, він код вказаний правильний, пробіг, все перевірило. І ось наша машина не з ринка, як ви казали, якась надпис, не з ринка в бюджетному сегменті. Ви бачите, типу, ну, от, що ми продаємо? Так передивіться на машину. Вона на новій гумі, 22-го року гума, новенька, на нових амортизаторах стійки повністю власник замінив, нові тормозні диски, нові колодки, задні колодки нові, салон, стан салона, розумієте, технічно, тобто там, якщо людина, а ще плюс комплект літньої гуми нової. Тобто, щоб ви розуміли, що ми говоримо про стан автомобіля і ціни автомобіля. Тобто у нас машини від нашої компанії навіть в бюджетному сегменті, вони самі дешеві по ринку, і стан, ми зразу говоримо, два підкраси, а три підкраси, два крила і одне переднє, причому там арки, без ДТП. Ми завжди, там кажуть, багато хто, ви теж перекупи не договарюєте. Ну, буває щось там, ми навіть можемо самі не додивитися, буває, ну не так там, що там, слухайте, вся бочина з зміненими елементами, ти бачиш, якщо йому міняли дверку, по-любому у нього брали за то кошти з того власника Lexus, типу, він міг не знати, що робилось на СТО. З нього брали кошти за те, він мався то знати, і по-любому він то знав. <coughs> Стосовно нашої правди, вам собі таку історію розповім. Років, напевно, десь 7 назад ми купували машину, може, знаєте, є такий айранчик, да, напіток Онур, від фірми Онур. Ми купували у власника цього підприємства, да, у власника цієї компанії автомобіль Lexus GX. Коли вони стоїли, щоб ви розуміли, по 25-26 тисяч, це так більш-менш цілі. Та машина, да, власник не знав, дійсно, вона була на посольстві Турції, вся була в шпаклівці, реально там пройоми, крашена вся, ну зроблена непогано, але технічно була в ідеалі. Нам люди, мене телефон, я поставив їй 18 800 на фоні всіх там по 25. Мене телефон просто розірвався по цьому автомобілю. Та що фарбовано? Вся, кажу, а шпаклівка, і шпаклівка є. І так кожен, да, понятно, люди відсіювалися, тому що я вам ще раз скажу, що 70% успіху продажі авто – це стан її кузова. Все можна реставрувати, навіть мотор, все. Якщо кузов ударений шпакльовний, вже, типу, вже ти його нічого не зробиш, він вже таким лишається. Ну, знайшовся людина, яка каже, слушай, ну я купляю на сімерку дешевше від самої дешевої, заїхали ми на СТО, перевірили машину, вона вся технічно в ідеалі, один сайлентблок на дивчики, все, що знайшли по даному автомобілю. Людина каже, ну, зато я економно купляю дешевше. Вона купила, і ми досі його спостерігаємо по Києву. Номерами запам'ятали, які там, я не буду їх озвучувати. Досі вона катається по Києву, ця машина, і доволі успішно, ну, там, не розвалюється, скажімо так. Ну, це я про те, що веду, що ми говоримо так, як є, а не так, як переважна більшість власників. Да? <coughs> Може бути і власник казати правду. Я вам скажу, оцю машину ми купили у власника, да? Ми їй нічого не робили, там, вийшли, як ми там на щось там хімчистку, якусь щось підкраску. Тут ми купили у власника, нічого не робивши. Ну, він нам нічого не розповідав, по системі просто дивіться автомобіль і все.
Ось машина ідеальна від власника, да? Так само можна купити і в перекупщика ідеальну машину. Просто є два фактори, які визначають купівлю машини. Інших не буває. Стан і ціна. Ну, це за умови, що з документами все хорошо, да? Все, яка різниця, хто її продає? Чи перекупник, чи власник авто. Просто треба, щоб попасти на ту людину, яка говорить правду, принаймні, щоб не витрачати свій час зайвий. Тобто стан автомобіля ви можете на СТО перевірити, да, якихось там компетентних фахівців, професіоналів, а ціну обговорити з продавцем, будь то перекупник, будь то власник. Все. Інших факторів стосовно, я не знаю, там, купівлі авто, ну, немає. Ще хочу звернути увагу, я про це говорив в якихось попередніх відео, стосовно того, що номера телефонів і стосовно того, які телефони використовують люди. Да? Ну, ми ось займаємося машинами, в мене три номери є, ось, і iPhone, і це на всіх телефонах, на всіх є Viber, всі телефони вже сучасні, умовно кажучи. Якщо людина продає телефон і для продажі використовує кнопочний телефон, і він, в принципі, ну, скажімо так, молодого віку, тікайте звідтиль, тому що вас хочуть обманути, щоб продати цей телефон і викинути сімку. Або мужик, який вже там дорослий, видно, що він вже не першу машину з'їздив, і він на авторі щойно зареєстрований. Це також говорить про те, що він зареєструвався для чого, створив аккаунт новий, продати авто і викинути цю сімку, щоб ніхто його потім не шукав, бо ви там можете від'їхати від МРЕО, да, у вас там мотор поламався, коробка за це і тому подібні речі. <coughs> Це так вам такий лайфхак, да, на майбутнє, як вибирати автомобіль. Тобто, дивіться, брехати може що власник, що перекупник. А стосовно ціни ринку, я вам пояснив на своїх машинах, що в нас автомобілі найнижчі по ринку, при цьому всі автомобілі в гарному технічному стані, ми ніколи не брешемо стосовно стану автомобіля і тому подібних речей. Ми займаємося, конкретно наша компанія займається автовикупом, допомогою оформленню в МРЕО, підбором автомобілів, якщо комусь потрібно, да, ну, по Києву. Автовикупом займаємося по всій Україні. Ну, бажано отримувати, скажімо так, адекватну інформацію по автомобілю, з яким ми їдемо, тому що дуже багато випадків було, так само як цей Lexus, да, тільки, умовно кажучи, був би він десь там в Франківську. Ми таки приїжджаємо в Франківськ, а там така ситуація. І хазяїнка, я не торгуюся. І ти стоїш, що лох, умовно кажучи, да, типу, приїхав таки в інше місто, власник тебе запевнив, що тебе там один підкрас, а в тебе вся бочина з зміненими деталями зі шпаклівкою. Ну, блін, от обідно таке. Прохання, надавайте нормальну, адекватну інформацію, коли пропонуєте машину на автовикуп. У нас зараз є Range Rover під завдатком, дай Бог заберуть, є Passat по низу ринку в ідеальному технічному стані з трьома подкрасами, є Suburban, там взагалі ціна халява, умовно кажучи, є Кубік, там також ціна, ну, саме не з ринку, стан адекватний, і вид у нього, скажімо так, є. По Suburban, так на майбутнє, може хтось цікавиться, дуже цікава така позиція. По-перше, там мотор 5.3, багато всі говорять, ой, це ж американець, там розхід, там сумасшедший. Дивіться, в цієї машини система відключення циліндрів. В неї розхід, ну там що ключі не взяв, в неї розхід по місту при середній швидкості 38, якщо не помиляюсь, км в час, розхід 13,6 літра. Ви дивіться на цей танк, це Семимісний автомобіль ще з великим багажником, да, з купою опцій, з повним приводом, з розходом пального середнім 12 літрів. По трасі розхід пального на цій автомобілі доходить там до 10, там, 9 літрів. Даже власник казав, що ми їхали спокійно, розхід пального мінімальний, що він собі, скажімо так, зробив, це 8,8. Подивіться на цей танк з таким розходом і за яку ціну. Да, ви купите якийсь там Прадо, ну да, надійно, согласен, но це, опять же, це не Range Rover, який він, да, він класний, але він все одно машина, яка потребує уваги і дороговизни в обслуговуванні. Тут все звичайно, все там, скажімо так, максимально просте, тому що це Америка, вона вся йде максимально проста в конструкції. Вона не потребує, ця машина, скажімо так, якихось колосальних вкладень і якихось там спеціальних там СТО, щоб її обслуговувати. Це звичайно собі такий танчик, і куди хочете, і в поле, і по трасі, і, до речі, дуже в ходу приємна, така вона м'якенька, без пневмо, без нічого, вона дуже м'якенька. Ця машинка, ось може хто захоче поганяти понти, вона повністю передіта, да, в 13 рік, що візуально, в салоні також зроблена реставрація. І ви під'їдете на тачці там за 21 тисячу, да, ніхто не пойме, чи ви під'їхали за 21, чи ви під'їхали на тачці там за 60-80 тисяч. Тому для молодих хлопців, хто хоче поганяти понти, також у нас присутні автомобілі на різний смак, тобто для бюджетників Volkswagen в ідеальному стані, з двома комплектами гуми і повністю обслужений Кубік, Suburban, Range Rover. Все. Звертайтесь до нас, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Кому потрібно продати швидко автомобіль, також звертайтеся, будемо раді вам допомогти.